Не знаєте, що приготувати з чечевиці, то ось вам смачний крем-суп, який сподобається як дорослим, так і дітям. Для приготування я беру один стакан чечевиці та половину невеликого гарбуза. Гарбуз можна замінити морквою. Спочатку на маслі обжарю цибулю, додаю куркуму та муку, смажу все до того моменту, поки не з'явиться аромат горіхів. Важливу роль у цьому супі відіграють спеції, тому додаю зіру. Потім туди ж нарізаний гарбуз і тушкую все до тих пір, поки маса не стане однорідною. Далі кладу томатну пасту, чечевицю заливаю двома стаканами води. Не накриваю кришкою відразу, а чекаю, поки підніметься пінка, щоб її зібрати. Після накриваю кришкою, ставлю на середній вогонь і варю ще 10 хвилин. Для більш пікантного смаку я готую гостру заправку. Розігріте масло, додаю паприку, чилі та томатну пасту, даю їм з'єднатися протягом однієї хвилини. Гарячий суп перебиваю блендером до однорідності, додаю трохи зелені, лимонного соку та гостру заправку. Також цей суп подають сухариками. Суп має кисло-солодкий смак з нотками перцю, ідеально зігріває в холодну пору року і має приємну ніжну текстуру.